Як навчитись входити в усвідомлені сни і для чого це потрібно? Про те, як розрізнити усвідомлений сон від звичайного, знайдеш в першій частині. Тож давайте розбиратися, для чого нам усвідомлені сновидіння. Уві сні стираються рамки, і ти можеш зустріти свою підсвідомість напряму. Говорити з частинами себе, наприклад, внутрішньою дитиною, страхами, тінями, досліджувати, що насправді тебе тригерить чи блокує. У снах можна повернутися в ситуації, які досі болять, і перепрожити їх безпечно, з новим ресурсом. Інколи після таких снів приходить глибоке внутрішнє полегшення. Свідомі сновидіння – це доступ до глибшої творчості і натхнення. Багато митців отримують ідеї з саме таких снів, бо там немає логічних бар'єрів, лише чиста уява і доступ до глибинних образів, які потім виливаються у творчість. Також відкривається можливість нейроперезапису. Якщо в тебе часто тривожні сни або кошмари, в усвідомленому сні ти можеш їх переписати. Наприклад, не тікати, а обернутися і заговорити зі страшним образом. Цей досвід дуже трансформує. І в цілому практика свідомих сновидінь розвиває усвідомленість не тільки в снах, а й в реальному житті. Ти починаєш бачити більше деталей, бути більш присутнім і відчувати себе глибше. А практичні техніки, як навчитись входити в усвідомлені сни, залишила в описі.